Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto. Закінчили автомобіль Peugeot двісті вісім. Значить, що ми тут поставили, показую зразу. Е, в цій машині е, немає камери для заднього паркування. Людині вона потрібна. Ми зняли її рідне зеркало. Ось воно в нас лежить, бачите, ось так воно в нас виглядало. І поставили сюди доставне зеркало від компанії Prime-x. Називається нуль п'ятдесят D V D. Значить, це зеркало в нас мало того, що воно з екраном для камери заднього огляду, воно ще й з двома камерами, тобто задня для парковки і передня камера, ось як ви бачите, ось тут, вона як відеореєстратор працює. Тобто дві камери працюють як відеореєстратор, сам відеореєстратор пише два ролика, коли вставляємо сюди ес ді-карточку, і плюс воно і паркує. Виглядає воно як рідне штатне, воно нічим не відрізняється від рідного штатного, так само воно з автозатемненням. Покажу вам, як виглядає спереді. Покажу вам, як виглядає спереді. Ось, бачите? Ось так. В принципі, сильно великої. І як виглядає камера заднього огляду. Де вона в нас стоїть, ця камера? Камера в нас стоїть ось тут. Бачите? В рідному місці, в підсвітці плафона. Ось плафончик, другий плафончик так само залишився, але в цій підсвітці вже стоїть камера. Її, в принципі, зверху не видно. Тепер показую вам, як працює в нас це ізділля. Виріб. Зараз хвилинку. Значить, ми сіли в автомобіль. Нам потрібно завести двигун. Зараз відеореєстратор не пише. Ну, звичайно, коли ми двигун заводимо, у нас включилося саме зеркало і включилися дві камери. Зараз показується ось картинка, що, скажімо так, не вставлена ес ді-карточка, але ми її поки що не ставили. Ну, для, із тих соображень, що людина купить сама собі ес ді-карточку, ту, яка їй буде потрібна. Значить, зараз ми бачимо дві камери. Ось задня в нас, ось передня. Якщо я натискаю задню передачу, раз, то зеркало у нас переходить в режим камери для парковки. Тобто він включає задню камеру, показує нам, як паркуватися. Ось ми можемо здати назад. Ось, бачите, і воно переходить в режим задньої парковки. Якщо ми включаємо там нейтральну або драйв, у нас просто ми можемо перевірити обидві камери, які в нас показують. Ось передня камера, ви можете побачити якість самої картинки. Ну, вона достатньо класна. Номера автомобіля буде видно. Я зараз приближу, як з мого телефону, бо це виходить мій телефон камера і камера на зеркалі. Ну, коротше кажучи, номера автомобілів буде видно. Ось ви можете почитати написи. Все, якість камер передньої і задньої класна. Задня камера застерігає, пише картинку, якщо хтось ззаду піддавлює, там мигає світлом, вона це все може записати. А передня камера, ну, звісно, дорожньо-транспортну розв'язку прописує. Ось так виглядає зеркало. І ми можемо, якщо нам не потрібна ця картинка на зеркалі, ми їдемо вночі, нам не потрібно, щоб зеркало світилось, натиснути кнопочку, і це зеркало може бути просто зеркалом Ось так. Це зеркало може бути просто зеркалом для паркування, там, кому потрібно рісниці дівчатам підмалювати, да, там, чи ще щось, то можна використовувати. Зеркало з автозатемненням, якщо сюди дається прямі лучі е- дальнього світла чи ближнього, сильного світла, воно затемняється. Ось. Далі, в зеркалі є певні регулювання. Тут треба кнопочку десь знайти, але я зараз її, напевно, що не знайду. І сама е, ес ді-карточка для відеозапису вставляється в нас зверху. Тобто це відеореєстратор, який налаштовується, там можна відеоролики робити три, п'ять, десять хвилин, можна частоту відеоролика робити, ну тобто все повністю. Тобто зеркало якби придатне до, до управління. Зеркало придатне і воно, в принципі, друзі, дивіться, це я вам покажу рідне зеркало, як виглядає, як це. Воно нічим, нічим абсолютно не відрізняється від, чесно кажучи, рідного зеркала. Ось. Тому ніяких проводів, торчання проводів, додаткових кріпежей, нічого немає. Тут все чітко видно. Ось так, в рідному місці, все поставлено, як положено. Ось я вимикаю його. Можу принудительно вимкнути, якщо мені це не потрібно. І також принудительно можу його увімкнути. Включається швидко, працює дійсно достойно, класно. Ще раз включу вам камеру заднього огляду, щоб ви побачили, як вона ось у нас. Бачите, як камерка. Якість камерки спеціально навожу, щоб ви побачили, яка. Ну і зараз вона побачить, що ми не рухаємося назад, прийме навіть при включенні задньої передачі буде, да, ось так от. Ось таке у нас зеркало.
І дає вказівку. Можна зґвалтувати.
Регулювання, все повністю тут працює, абсолютно адекватно. Зеркало виглядає класно, в будь-який автомобіль воно підходить і ставити його можна. нуль відсотків брака, фірма дає рік гарантії на нього. Ну, ми рекомендуємо саме це зеркало, тому що воно дійсно виглядає як рідне і, по-перше, не так, як доробло, якісь додаткові проводочки сюди повставляють, інколи я бачив, міні-джеки повтикають, тут провода в людини торчать. Ну, це ерунда. Саме треба брати от нуль п'ятдесят D або нуль п'ятдесят Д В Д. Ще раз камерку покажу, наведу, щоб бачили, яке розрішення. Ось, камерка абсолютно адекватна. Бачите, кожен листочок, все ми бачимо ззаді. А вночі це взагалі сказка. Ось таке зеркало. І, до речі, в ньому є така фішка, що от ви вімкнули його, побачили, що зеркало у нас запрацювало, воно все пише, все нормально. Можна вімкнути фішку, що зеркало вимикається там через тридцять секунд, хвилину, п'ять хвилин, тобто вимикається екран, а два відеореєстратора, дві камери продовжують працювати і продовжують писати два відеоролика. Їх можна буде переглянути прямо з цього зеркала, тобто теж без проблем. Запис відео, а запис аудіо так само зараз працює, мікрофончик у нас включений.
Так что про что переговаривались в салоне, можно будет узнать из записи видеорегистратора, да. Нагадаю вам, що ми знаходимося на станції DopAvto Україна. Встановлюємо зеркала, камери заднього переднього огляду, штатні магнітоли. Тут людина вирішила не міняти штатну магнітолу. От, тому ми поставили ось таке зеркало. От, ну, його можна і не використовувати як відеореєстратор, а можна використовувати просто як зеркало для камери заднього огляду. Або просто зеркало. Ось так.